От яка красуня! Я прикрашу її не іграшками, а кремом. Але одного крему все-таки обмаль. В якості ялинкових прикрас ідеально підійдуть пряники. Хлопчики, я можу пригостити вас, але обов'язково лишіть мені для ялинки. Є. І подарунки у мене також будуть їстівними. Але це ще не все. Я прикочу пару злиплих цукерок. Вони схожі на печиво. На них я покладу зігнуту шоколадку, щоб зобразити лавочку. Так. Вийшло. З карамелек, що залишились, я зроблю стежку до будинку, щоб я завжди знала, куди я повинна йти.